Вітаю! Сьогодні ми вирушимо в особливу подорож – медитацію подяки своєму роду. Наш рід – це невидимий корінь, що живить нас щодня. Це сила поколінь, які йшли до нас, залишаючи у спадок не лише життя, але й мудрість, любов, досвід і віру. Коли ми з вдячністю звертаємось до своїх предків, ми відновлюємо зв'язок із власним корінням. Ми наче торкаємось до джерела, з якого тече наша життєва енергія. Подяка роду повертає нам силу, стабільність і відчуття підтримки, допомагає зцілювати рани минулого і відкривати нові можливості в теперішньому. Сьогодні ти вшануєш свій рід, своє коріння, свою силу і відчуєш, що ніколи не був один. За твоєю спиною стоїть цілий світ любові і підтримки. Зараз повторюй за мною. Єдиний Творець, джерело життя, любові та світла. Із благоговінням я дякую тобі за безцінний дар, мій рід. Предки мої, душі, що йшли до мене, моя кров, моє коріння, моя сила. З любов'ю я схиляюся перед вашою мудрістю, перед вашим шляхом, сповненим світла й болю, подолань і віри, благословень і мовчання. Я дякую вам за те, що ви були, що ви пройшли свій шлях, щоб я сьогодні могла йти своїм. Дякую за життя, за дихання, яке тече в моїх легенях, за пам'ять, яка живе в моїх клітинах. Я дякую жінкам мого роду за їхню ніжність, силу, жертовність і молитви.
Я дякую чоловікам мого роду за їхню мужність, опору, захист і честь. У всіх вас витоки моєї любові до світу. Через вас я можу бути. Нехай кожен предок почує мій поклик. Я дякую. Я пам'ятаю. Я приймаю. Я люблю. І нехай світло моєї подяки зцілить все, що було поранено, і піднесе все, що було забуте. Нехай розквітне древо нашого роду з глибоким корінням і квітучими вершинами. Нехай любов тече по його гілках, обдаровуючи всіх, хто йде після мене. Я є продовження священного шляху. Я є світло мого роду. І я з вдячністю приймаю все, що ви дали мені. Біль і силу, втрати і віру, пісні, тишу і подих любові. Дякую, дякую, дякую. Єдиний Творець, джерело життя, любові і світла. З благоговінням я дякую тобі за безцінний дар, мій рід. Пращури, мої душі, ті, хто йшов до мене, моя кров, моє коріння, моя сила. Я з любов'ю схиляюся перед вашою мудрістю, перед вашим шляхом, сповненим світла і болю, подолання і віри, благословень і мовчання. Я дякую вам за те, що ви були, що ви пройшли свій шлях, щоб я сьогодні могла йти своїм.
Дякую за життя, за дихання, яке тече в моїх легенях, за пам'ять дякую, яка живе в моїх клітинах. Я дякую жінкам мого роду за їхню ніжність, силу, жертовність і молитви. Та чоловікам мого роду дякую за їхню мужність, опору, захист і честь. У всіх вас витоки моєї любові до світу. Через вас я можу бути. Нехай кожен предок почує мій поклик. Я дякую, я пам'ятаю, я приймаю, я люблю. І нехай світло моєї подяки зцілить все, що було поранено, і підніме все, що було забуте. Нехай розквітне древо нашого роду з глибокими коріннями і квітучими вершинами. І нехай любов тече по його гілках, обдаровуючи всіх, хто йде після мене. Я є продовження священного шляху. Я є світло мого роду. І я з вдячністю приймаю все, що ви мені дали. Біль і силу, втрати і віру, пісні, тишу і подих любові. Дякую, дякую, благо дарую.